Кремлівський диктатор Володимир Путін може відвідати саміт Великої двадцятки у Бразилії наступного місяця. Про це заявив генпрокурор Андрій Костін, посилаючись на дані розвідки. Він закликав керівництво держави, підписантки Римського статуту, заарештувати Путіна, якщо той з'явиться в Бразилії. Адже очільника Кремля необхідно притягнути до відповідальності за воєнні злочини. Утім, якщо цього не зробити, існує ризик створення прецеденту, за якого обвинувачені диктатори зможуть мандрувати країнами безкарно. Зазначу, що Бразилія надіслала Путіну стандартне запрошення в Ріо-де-Жанейро, але поки не отримала жодної відповіді.
Ну і нагадаємо, що Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Путіна ще у березні 23-го року за викрадення українських дітей до Росії. Це означає, що Путіна мають заарештувати, якщо він приїде до будь-якої з країн підписанта Римського статуту. Однак після відвідин Путіна Монголії у вересні цього року стало зрозуміло, що на практиці цей механізм не працює, адже Улан-Батор проігнорував рішення МКС і відмовився від арешту. Натомість, чи понесе Монголія за це хоч якусь відповідальність, досі не зрозуміло. Проігнорував свої зобов'язання перед МКС днями і Туркменістан раніше ж, куди був вояж Путіна. Ну і так само ж все без наслідків ні для Путіна, ні для Туркменістану.